Е, Цим я хочу сказати, е, я хочу вам е, якісь проблеми, які починаються, наприклад, з другого рангу і закінчуються навіть там десятим рангом. Е, Їх дуже багато, дуже багато дехто не знає всяких там правил, як брати перерву, е, як е, користуватися ботом. Е, Хочу розповісти з самого початку. Давайте почну з другого рівня. Бачу, тут у нас є і треті ранги. Ви як прийшли, переступили з першого на, д- на другий ранг, ви вже починаєте катати там реанімації, брати кров, е, їздити по викликам різним, е, давати блістера. І тому саме перше, що ви вступаєте на, е, с- на роботу, ви включаєте бодікамеру. Це сама головна проблема сьогоднішнього дня. Це дуже багато, як завжди, бесід, попереджень, усних доган за те, що не включаєте бодікамери. Коли ви заступаєте, якось зробити в привичку те, що, ну, з- щоб вона ввійшла в привичку, включати бодікамеру. Тільки ви нажали кнопочку "Почати зміну" і зразу нажимаєте "Включити бодікамеру". Це ваша, типу, премія, тому що звіти без бодікамери не проходять ні на премію, ні на підвищення. Е, Також е, ж зачасту буває те, що у нас е, бодікамери працюють більше трьох годин. По правилах у нас е, до трьох годин, і потім потрібно змінювати е, батарейку. Далі, що після, якщо ви там після трьох годин будете робити скріншоти чи там щось записувати, це вже не працює, тому що с- в вашій бодікамері може сіла батарейка, можна так сказати. Це е, така на- нагальна про- проблема, е, яку якось треба іскоронити і навчитися е, включати цю бодікамеру, бо дуже багато забувають її включати що на звіти на авто. Е, Бо я дуже зачасту бачу, що в звітах на авто ви тільки сідаєте в машину, включили бодікамеру і подаєте звіт. Краще в- навчитися того, що як ви наж- нажимаєте кнопку "Почати зміну",
Шановний, вам щось потрібно?
е, нажимаєте бодікамеру. Це з- більш
Що?
Кажу, вам щось потрібно?
е, захищає від того, що ви е,
Да, медкарту зробити треба.
Захист тисяч на руках маєте?
Так.
забуваєте її включати просто.
Витягнув.
Дуже часто на запит на чергування на кров. Там, як ви починаєте чергування, теж треба потрібна бодікамера, щоб вона не працювала більше трьох годин, тому є такі побажання від мене. І якщо ви навіть забули включити бодікамеру і зрозуміли цю помилку, тому там переподайте цей скрін, напишіть, що побачив помилку, або якщо можна, то крашніть авто, напишіть в причині краша е, бодікамера, і я думаю, що мені буде зрозуміло, що ви побачили цю помилку і е, подали звіт правильно.
Ні.
Е, Так само, що по перервах. Обідня перерва у нас в лікарні з дванадцяти до тринадцяти. Теж е, зачасту можна ігнорувати рацію в цей час, можна робити свої справи, там можна Battle Pass пофармити в цей час. Е, потім після двох ви вже повинні працювати. Теж у нас є е, це п'ятнадцять минутка. Ви теж там у нас є в Діскорді спеціальний розділ, це короткі, короткі перерви.
Повтори ще раз, сказав.
Ви туди заходите, кидаєте скрін,
Ні.
відзвітовуєте це все і можете відпочивати, там відійти, може чаю попити, чи пообідати, чи що.
Ні.
Е, Бо рідко хто цим користується, і зачастую те, що ви просто відходите і вам дають догани або попередження за шість один один, те, що ви не відповіли в рацію протягом п'яти хвилин.
Ні.
Ще у нас є звіти про відпустку, це відпустка оплачувані, неоплачувані. Це теж рекомендую всім користуватися. Можна взяти відпустку оплачувану і бути в онлайні, оформити теж Battle Pass, але вже з відпусткою. Ще є неоплачувана, але це вже ви маєте вже бути офлайн, просто якось, ну, по життю щось виконуєте.
Ні.
Потім ще <clears throat> звіти про перерву. У нас є дві години на добу, що ви можете взяти собі дві години і там теж фармити Battle Pass, виконувати свої якісь сімейні, може, справи.
А.
Тому теж рекомендую цим користуватися, а не просто їхати там і в формі щось робити або без форми. Тому що ми це все бачимо, і ми бачимо, як ви берете виклики, чи звітуєте там у чергуваннях на крові або в медкартах. Тому що ще? Ну, ще зачасту, теж я говорив за рацію. Всегда, завжди в лівому верхньому углу там висвічується, що ми когось визиваємо.
Наприклад, Вова на зв'язок, тому у вас є п'ять хвилин, якщо ви на зміні, якщо ви тільки зайшли в штат, тому у вас є десять хвилин, щоб там приїхати в лікарню і вдягнути форму. Ми більш лояльно буває відносимося, буває, що якщо це не одноразове порушення, то вже є у нас, ми там видаємо попередження або усну догану. Що ще якісь такі помилки є? Ну, зараз у нас відключення світла дуже часті, тому якщо у вас там щось сталося, якісь невинні, повернули авто, то теж таке є, або за, чергування у вас було там на крові або на медкартах, тому рекомендую вам або написати прямо відкриту ветку, що у вас вимкнули світло, а якщо вам все-таки ви не повернули авто, наприклад, і у вас немає ні інтернету, ні доступу до цього, щоб зробити краш, і вам все-таки видали догану, напишіть комусь в лічку, що у вас в ВЛС, роз'ясніть ситуацію, зараз ми до цього більш лояльно відносимося, що у вас там вимкнули світло, якщо...
Зеленого.
і більш ми там знімемо цю догану, і якщо це якесь не, ну, не постійно ви так робите, не користуєтеся.
Бежевого.
Тому, бо це теж, як я так працюю дуже багато вже часу в хаді, то можна сказати, що я знаю, хто користується, хто не користується цим, тому можете писати. Думаю, можете писати і Вінцензо, він теж зрозуміє, що там у вас вимкнуло світло і буде до вас більш лояльно. Бо зачастую бачу, що наші колеги, колеги пишуть, ну, там, вимкнули світло, відкривають ветку до цього скріна і пишуть, там, вимкнули світло або ще щось сталося, може якісь сімейні проблеми.
Е, Д, Ф, Т, З, П.
Це ми все розуміємо. А, тому що ще, а, ще якщо ви
Ф, Е, Л, О, Б, З.
ста-, <clears throat> стали на третій ранг, вам потрібно, чи навіть з другого рангу, потрібно зробити бейджик. Це обов'язково, тому що їздять різні державні структури, які можуть запитати вас бейджик, а у вас його чи немає, чи ви там його неправильно зробили, це теж буде покарання, санкції. Тому рекомендація зробити і контролювати все, якщо о, до четверти, до четвертого включно рангу, то у вас від відділ ем ел пі, потім з п'ятого рангу вам потрібно буде обирати вже відділ, і вже в бейджику потрібно міняти там на трейни, і чи вже ви прям будете працювати на сьомому рангі, там вже просто буде писати або псіт, або хат.
Дякую.
Теж це до цього рекомендація, бо дуже багато є, що просто забивають і нічого не пишуть. Там просто стандартний запис в бейджику.
Е, тому що ще. Ще е, головний лікар просив вам напомнити, що крафт аптечок він недоступний. Можете не тратити свій час. У вас там нічого не вийде. Ні аптечки ви не скрафтите, можна тільки купувати. Е, Ще рекомендую, бачив таке один раз, звісно, не, не продавати один одному кров або не, не купляти у інших людей кров, тому що це карається дуже сильно, це як злив складу. Е, Ще як для новачків, що не потрібно м, змінювати ціни на прайс-листи, навіть для своїх друзів, е, для родичів, навіть якщо вас дуже просять, е, якщо у вас там щось не так сталося, або у вас якась, ви взяли там більше грошей, наприклад, там три тисячі за той блістер, ра- краще відіграти якусь е, там Р П, Р П процес, е, що ви там здаєте решту, ще щось, бо за таке теж там є відповідні санкції, вони не дуже хороші, ви так, ну, легко не, від- не відвертитись, можна так сказати. Ще е, бачу, зачасту бачу, що від з другого по тре- по четверте або навіть по п'яте ранку в нас, в нас лікарі піднімають е, людей під час перестрілки. Е, Це теж дуже карається санкціями або навіть переатестація, якщо там від. Тому, якщо ви бачите якусь перестрілку чи ще щось, то краще поїхати звідти, не давати нікому блістер, не піднімати нікого, бо дуже багато всяких різних таких ситуацій, що на вас можуть е, там, напис- ну, пожалуватись, можна так сказати, не з- е, відіслати відкат, як зачасту це робиться, тому <clears throat> не рекомендую. Е, Що ще такого я хотів би сказати? Е, Ще якісь якісь запитання ви задавайте, або ще якщо ще щось бачу дуже багато старшого складу, тому можете додати від себе.
В общем, булочки мои, печеньки, хор- хорошие мои, сладкие, любимые. Я вижу, тут с младшего склада не так уж много собралось. Вижу три человечка. Э, Гектор, Роман, э, Финитио, Финитио, боже, какое имя. Короче, сладкие мои хорошие. Если у вас есть какие-то вопросы, самый глупый вопрос — это тот, который не был задан. Задан. Соответственно, если какие-то вопросы, вы можете в любом случае задавать их в любому вообще человеку из старшего склада. Все, кто выше десятки, в- плюс-минус в чем-то где-то там разбираются. Ладно, выше одиннадцати, плюс-минус <laughs> где-то, где-то в чем-то разбираются. Это я сейчас камень в сторону Матео Йокера скинул. <clears throat> Поэтому, если вдруг что, задавайте вопросы, не стесняйтесь. Мы всех любим, всех ценим. Вы для нас просто великолепные, м, самые любимые, самые чудесные, зам- самые замечательные. Задавайте вопросы, не стесняйтесь. Мы готовы ответить на все в в адекватном ключе. На... Опять же, воп- самый глупый вопрос — это тот, которого вы не задали. Не, бой... не бойтесь, вас не покусают. э, Мы не... А, не буду говорить, кто, а то еще побоитесь. <laughs> Хи-хи-хи. А также покарання, которые а, покарання, кот- за которое говорил э, пан Костя, а це касается конкретно а, в- по поводу того, что м, какое по- наказание вы можете на- получить в случае, если вы будете поднимать человека во время перестрелок, либо проливать кровь. Э, Считайте сразу бан. Бан, э, десять год тюрьмы, все, задница. Надеюсь, вы меня поняли.
Е, Там ще від мене є додати, те, що вчора, вчора, наче я попав в таку ситуацію, що людина хоче відіграти Р П ситуацію, типу там зламана нога, зла- зламана е, якесь кульове ран- е, поранення. Е, У нас є відділ С Д, там є бінта, бінди на різні всякі такі ситуації, е, тому краще їх з- там Вова чи хто зробив повний с- прям біндер на всі, всі такі випадки, тому рекомендую його скачати і щоб він був. Бо я поки вчора з, з, спам'ятнувся, що є такі штуки, то вже, вже було пізно, звісно. Людина вже померла.
А также хочу добавить, в случае чего вы можете обратить внимание, что мы постоянно старший склад, кто-либо сидит в каналах E M S один, два, три, четыре. Заходите, спрашивайте, э, у вас есть время, чтобы отыграть э, какую-либо ситуацию. Самое главное, чтобы вы ее отыграли. Да, вы можете сказать, что я там налил перекись водорода на т- в- ушиб головы условно, там, и голова исцелилась чудесным образом. Все в рамках разумного. Ну, в общем, заходите, спрашивайте, задавайте вопросы. Опять же, вернусь к этой теме. Мы не кинем в беде, мы всем поможем.
Мгм. <clears throat> Ну, якщо для мене так все, наче я все хапнув, що я хотів сказати. <clears throat> Якщо є щось.
Да, тут людинка підняла ручку, хоче щось запитати.
Е, Питання є по коротких перервах на п'ятнадцять хвилин. Тобто ми зараз їх подаємо на п'ятнадцять минут, на десять, на п'ять минут за п'ятнадцять хвилин. Е, Тобі ж, е, є ця політика, може якось скоротити цей час.
Так.
Ну, от буквально от мені позвонили по роботі, мені срочно треба скрити ігру і подивитися якийсь документ. Ну, тобто я ж не можу е, ждати п'ятнадцять хвилин.
Е, ви думаєте,
Можна це якось регулювати?
Подождите, вы име вы имеете в виду I C перерви? Коли ви можете зняти форму і поїхати? Щось незрозуміле питання.
Ні, якщо в нього, типу, по роботі йому написали, йому потрібно звернути гру і зайти там, наприклад, в документи, щось поритися, знайти цей, е, типу, документ, поки відправити там людині по пошті.
Ну, тобто це, це не планово, не планово.
Ну, ви ж знаходитеся в грі, тобто не обов'язково. Ну, якщо ви знаходитеся в грі по формі, то не обов'язково писати перерву. Ви пишете перерву п'ятнадцять хвилину тільки тоді, коли ви відходите від комп'ютера, щоб ми просто знали і вас не викликали. Щоб ви потім не повернулися з суровою доганою або переатестацією.
Ладно, задам вопрос по-другому. Як сьогодні говорив хтось там, надавило на клапан. І треба бігти срочно.
Ой, ну, тут вже дивлячись як, добіжите ви чи ні?
Вот.
Як була сьогодні ця ситуація?
І от немає, от, нем, от немає п'ятнадцяти хвилин. Як в цих ситуаціях нам діяти?
Ну, дивіться, це, ну, на вашу відповідальність, тому Ну, ліпше за все так, тому що в за цей час, поки ва ви будете відсутні, в може, знайдуть якесь покарання, захочуть вияснити, а ви не тут і не зараз.
Alt F чотири крашнуло і погнав? Зрозумів, дякую.
Да, і ще я хочу е, сказати, що у нас є там в загальних є тен-коди. Я бачу, що почали дуже рідко ними користуватися, і за- за- зачасту користуються тільки там старший склад ними. Е, Тому рекомендую їх там прочитати, вивчити, бо я проводив там співбесіди, то рідко хто відповідав на такі питання там по цих тен-кодах. Тому рекомендую прочитати, за- там вивч- вивчити там якісь головні, там прийняв, відміна, там десять двадцять це між- місто знаходження ваше, щоб теж ви там не думали, не шукали швидко все. Там в загальному все це є, тому рекомендую це все так прочитати, може чуть-чуть запам'ятати.
Це все, що я хотів на сьогодні сказати по брифінгу. Якщо... А, метео...
Та, в принципі, в мене є ще додати, зараз трішечки вибачаюся. А, Я не знаю, чи є сенс в цьому, але я все ж таки нагадаю, так як деякі не розуміють, що таке крафт аптечок і так далі, в нас є боти, до яких ви можете підійти і взяти завдання. Виконуючи його, ви приїжджаєте просто в никуди, ця мітка буде в текстурах. Ви таким чином просто марнуєте свій час. Якщо це побачить адміністрація, це рахується як злив складу. Тому будьте, будь ласка, уважніше, до них не підтро... не підходьте, не щупайте, не трогайте, не дивіться навіть на них.
Ага, давай.
Це просто ви забираєте свій час. Це з приводу аптечок, що хотіла сказати, вибачаюсь.
А хочу ще нагадати, не забувайте підключатися до нашої, до нашої рації.
Пі-пі-пі. Курча.
Хвиля сто три три нуля.
Пі-пі-пі. Курча.
Все.
Полуниця.
Да, о, це теж така штука, ми завжди за неї забуваємо.
Полуниця.
Да, рекомендується, можна купити двадцять чотири на сім і підключити її, щоб ми вас нам не писали в тексту, текстовому повідомленнях на зв'язок чи ще щось. Ми вас будемо називати через просто через цю рацію, і буде саме простіше.
Так буде даже зручніше для більшинства, мені здається.
Гарбуз. Гарбуз. Ось не це.
Не знаю.
А ну, Міш, Міша, де папа? Де папа? Там на шиї.
Е, до, е, ще хотів нагадати,
Ну і можна мене опускати.
Ой, де ти його взяв?
що якщо ви не знайдете нікого в каналах, то є дуже прекрасний канал "Питання до М С Д".
Скажи.
Ми стараємося відповідати всім дуже бистро, дуже чітко.
Ай, да.
У мене, в принципі, теж все.
Так, всім дякую. Якщо немає питань, можете бути вільними, займатися там п'ять хвилин робочого часу, наче залишилось. Тому всім гарного вечора, тихої ночі, на добраніч, якщо хтось буде відпочивати вже.
Да. Всім на добраніч, всіх люблю, всіх цілую.
Восьминіг. Льозик
Всім гарного вечора.
Ну, особенно меня.
восьминіг. Не надо маму бить.
Особенно, особенно самого кращого куратора відділу ПСІТ.
Я бджілка. Битінка не виросла, що маму бить, поняв?
Мгм, мгм.
Так, давайте отношения сейчас будем выяснять в E M S один. Поехали.
Угу. Восьминіг. Буль-буль.